Дорогі брати і сестри, зближається світле свято Воскресіння Христове. З нагоди цього свята хотів усіх вас привітати, побажати, щоб справді життя перемогло смерть, щоб справді віра і наші молитви перемогли ворога, зло, гріх. Бажаю вам, дорогі брати і сестри, щоб в ваших домівках, в ваших серцях прибував мир Христовий. Після свого Воскресіння Ісус прийшов до своїх учнів і сказав: «Мир вам». Цього миру ми сьогодні усі прагнемо. І Воскресіння Господнє показує, що можливо перемогти смерть, можливо перемогти гріх, неправду, зло. Силою нашої молитви, силою благодаттю Божою ми хочемо сьогодні здобути мир на нашій землі. Хочу побажати, щоб ми були свідками Воскреслого Христа, щоб ми несли мир і світло кожному. Дорогі брати і сестри, хай світле Воскресіння Христове буде в ваших домівках підтримкою, силою, хай буде нашою надією на завтрашній день. Слідуючи в своєму житті слідами Христа, будемо Його свідками, несемо це Воскресіння до кожного. Найважливіше – це жити цим Воскресінням кожен свій день. Бажаю, щоб радісне «Алілуя» звучало у ваших серцях, у ваших домівках і в нашій країні. Христос воскрес, воістину воскрес!